Добрий день, мене звати Ткачук Емілія. Мені виповнилось 8 років. Я проживаю в селі Судачівка. Я навчаюся в третьому класі. Лицарі України у чисті в небі жайвора пісні, блакитні далі линуть беззупинно, ще ніби вчора в чорному вогні палав майдан тривожної години. Вони не стріли юної весни під стягом волі золото-блакитним. Ішли сміливо лицарі сини за Україну неньку непохитну, за край, що сонце розквітає вранці, за долю рідного народу. Ви, українські лицарі повстанці, життя поклали за свободу, дух непокори, віра в тих очах і поклик серця за України долю. Ішли на смерть з мольбою на вустах, ішли такими юними до болю. В блакить небес, у зоряні світи злетіли тихо душі соколята, щоб у піснях лишитись назавжди і Україну славою вінчати за край, що сонце розквітає вранці, за долю рідного народу. Ви, українські лицарі повстанці, життя поклали за свободу.